Вітання, любі друзі, і признавайтесь, хто як часто миє саму посудомийну машину. І це не протерти тряпочкою ззовні, а подумати про ті механізми, які є всередині. І, блін, так, ви ж до них не дістанетесь ніяким чином. Жодна губка нічого туди не проникне. Однак є гель німецький, який проникає, і він може прочистити внутрішні трубки і форсунки, і того бруду, кальцію, якогось водяного каменю, залишків якоїсь непонятної фігні. В общем, усуває запах, закинув цю штуку в посудомийну машину, поставив на максимальну температуру в автоматичному режимі, помив посудомийну машину. Молодець, галочку поставив, красавчик, господар. Ці таблетки, кожна таблетка на одне миття посудомийної машини. Хімії торкатися не потрібно, упаковочка саморозчинна. Три мийки в одному планшеті. Ціна огонь, дізнаєтесь, буде в описі до цього відео. І є ще універсальний засіб, антикальк. А, якщо ви не знаєте, коли саме минулий раз ви мили посудомийну машину, якщо це взагалі відбувалось, то рекомендую вам цей порошок. Він з дуже крутим антикальк ефектом, він підходить для посудомийних машин і для пральних машин, і він одноразовий. Так, це дорого порівняно з іншими засобами, але мега ефективно. Скільки саме він коштує, теж дізнавайтеся, лінк я лишимо в описі до цього відео.